Ніколи світ не бачив ще ніколи. Не люди ви й не звірі, точно, ні. Бо звір не зробить у житті такого, не зробить шкоди він дитиночці малій. Сьогодні від новин ми всі вжахнулись, від вибухів здригнувся увесь світ. На найсвятіше вони знову замахнулись, в пологовий будинок бомба вже летить. Центр Маріуполя, пологовий будинок, лікарня для дітей. В один момент усе зірвалося, все полетіло, бетон розвалений від ваших визвольних ракет. Ніколи не пробачим ми ніколи маленьких діточок і молоденьких мам, що ангелами в небо піднялись до Бога і за мир молитимуться разом з нами там.